Дорого. Що це таке? Це дуже суб'єктивна оцінка. Коли люди кажуть, що їм дорого, вони кажуть, що вони не можуть собі цього дозволити. А що відбувається в нашому житті? Те, що ми знаємо про себе, те ми і маємо ззовні, матерії. Тобто, коли людина заходить в магазин, бачить якесь пальто, яке їй дуже подобається, вона каже: "О, це дорого". Вона ще довго не зможе це отримати, допоки вона вважає, що це для неї дорого. І що таке дорого? Це дуже суб'єктивне мірило. Наприклад, коли я була студенткою, для мене було дорого їсти в закладах, в ресторанах. Зараз для мене це норма. Я спокійно можу піти в заклад і там пообідати чи поснідати, і я не буду вважати, що для мене це дорого. Або, наприклад, людина, в якої зарплатня 5 тисяч гривень, навряд чи буде наймати собі прибиральницю за 1,5 тисячі гривень зараз, тому що для неї це буде дорого. А людина, яка заробляє там 150-200 тисяч гривень, та чи навіть 100, вона зможе собі дозволити прибиральницю за 1,5 тисячі гривень, і для неї це взагалі не буде дорого. Це все супер відносна історія. Але кожного разу, коли ми кажемо, що нам щось дорого, про будь-що, взагалі, коли ми це слово вживаємо, ми віддаляємо себе від того рівня. Насправді чимало слів, етимологія яких не співпадає з тим, коли ми це вживаємо, і ми фактично програмуємо себе цими словами на безсилля, бідність і на ще якісь речі, які нам не потрібні. Так от, слово "дорого" виключаємо зі свого лексикону, тому що цього немає. Це супер суб'єктивна оцінка, абсолютно суб'єктивна. Пропоную замінювати це як: "О, класна ціна, в мене скоро це буде, я скоро зможу собі це дозволити". Чи якось так, для того, щоб не віддаляти від себе те, що ви хотіли купити, що для вас дорого, але для вас це не дорого. Ви просто самі обмежите себе в цьому.